Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже цієї ночі в Саудівській Аравії завершився вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions, головною подією якого став бій володаря титулу W B C у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі проти колишнього чемпіона U F C Френсіса Нганну. На початку Ф'юрі поводив себе сміливо та перевіряв корпус Нганну на міцність. На це Френсіс також відповідав та підганяв Тайсона до канатів. Нганну теж намагався бити по корпусу, і в нього це дуже гарно виходило. Колишній чемпіон U F C навіть викинув потужний аперкот, після якого у Ф'юрі пішла кров. Після цього Тайсон перейшов у стійку шульги, але Нганну теж не розгубився та зробив те ж саме. І вже в третьому раунді за допомогою лівого хука Нганну відправив Ф'юрі на канвас. Такий хід речей спантеличив усіх, ми під час трансляції з вами в Телеграмі це дуже яскраво обговорили. Дякую всім за підтримку, було дуже круто. Після цього Тайсон намагався відігратися, поки Френсіс важко дихав, але все одно дуже гарно захищався, тримав високо руки та відповідав на всі атаки Ф'юрі. Загалом Тайсон нічого не показав, але судді вирішили по-іншому, і в результаті Ф'юрі переміг Нганну роздільним рішенням. Очевидно, як на мене, Тайсона просто врятували, щоб не ганьбити його та влаштувати бій з Усиком, який в свою чергу дуже сильно посміхався біля рингу разом з Красюком, Клімасом та іншими членами команди. Після поєдинку Френсіс Нганну сказав: «Я почуваюся чудово, просто неймовірно, я дуже радий. Бій склався не на мою користь, але я хочу подякувати його величності Туркі Аля Шейху за те, що надав мені можливість ще раз довести людям, що вони помиляються. Можливо, сьогодні я зазнав невдачі, я можу бути пораненим, але все ще здатний вкусити. Я готовий битися у будь-який момент, ми повинні провести реванш, і я впевнений, що виступлю краще. То був мій перший боксерський поєдинок, це чудовий досвід, я не виправдовуюсь. Я знаю, що зазнав невдачі, але я повернуся і працюватиму ще старанніше». Щодо Тайсона Ф'юрі, то він прокоментував свою важку перемогу так. Це однозначно було не за сценарієм. Френсіс страшенно хороший боєць, сильний потужний панчер і набагато майстерніший боксер, ніж ми всі вважали. Послухайте, він вкрай незручний хлопець і хороший панчер. Я дуже сильно його поважаю як перед боєм, так і після. Нганну був вкрай незручним, він не йшов уперед, а стояв і чекав на мої удари, а потім намагався контратакувати. Він добрий боєць, можливо, Нганну дав мені один із найважчих боїв за останні десять років. Після нокдауну нічого не думав, це частина боксу, мене знову вдарили по потилиці. Я не був вражений, все було гаразд, що сталося, те сталося, я продовжив боксувати. Не знаю, наскільки був близьким бій, але я переміг, от і все. Після бою біля рингу до Ф'юрі підійшов Усик, щоб подивитися один одному в очі. Ф'юрі з вигляду був подавлений, але у своїй звичній манері звернувся до Усика. «Послухай, це тривало довго, ти мав битися у квітні на Уемблі, але цього не відбулося. Давай проведемо бій тут, його високоповажність Туркі Аля Шейх збирається провести бій за усі пояси. Беззаперечний чемпіонат світу у важкій вазі, давай, мій брате, давай». Зі свого боку Олександр Усик додав: «Погнали!».
Усик відповів, чи отримав він більше впевненості в собі та як він себе почуває після цього бою.
Неймовірно.
Стосовно того, що бій Усика та Ф'юрі хочуть влаштувати двадцять третього грудня, Ф'юрі сказав: «Послухайте мене, я боєць, він боєць, я впевнений, що ми зробимо це зараз. Давайте, якщо хочете, це буде наш наступний бій, гарантовано». Усик відповів: «Так, це великий бій, містер Туркі, організуй цей великий бій. Увесь світ хоче цього бою, так? Давай». Ф'юрі: «Вперед!» Однак поруч заговорив промоутер британця Френк Уоррен. «Я не думаю, що ця дата, тобто двадцять третє грудня, буде оголошена. Я не думаю, що це те, куди ми йдемо, але бій хочеться влаштувати, це зроблено. Цей чоловік зробив це, його високоповажність, який влаштував бій цих хлопців, і це лише питання часу. Тепер призначте дату, у Тайсона є поріз, тому не варто говорити про зустріч, поки він має поріз на маківці. Ми повинні побачити, яким він був, але цей бій буде найбільшим у боксі. Усі хочуть його побачити, і вони побачать його тут, де він поб'є усі касові рекорди». Після цих всіх розмов Олександр Усик вийшов зі стадіону та відреагував на важку та суперечливу перемогу Тайсона Ф'юрі над Френсісом Нганну. Я нічого не думаю, я хочу поїсти і поспати. Чи переміг Тайсон у цьому бою? Я думаю, що це шоу, побачимося двадцять третього грудня. Чи надасть мені цей бій упевненості? Не знаю, гадки не маю. Послухайте, Нганну чемпіон світу з М М А має важкий удар, але тут був елементом несподіванки. Можливо, Тайсон Ф'юрі не сприйняв його всерйоз, мовляв, боєць М М А, бла-бла-бла, я не знаю. Чи здивував мене нокдаун? Так, звичайно. Я дивився і думав: вау, вау, Френсісе, будь обережний, будь ласка. Я казав: Тайсон, джеб, джеб, рухайся, джеб. Про поєдинок також висловився промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн. Я дійсно здивований, я не можу в це повірити. Насамперед мені здалося, що Нганну пограбували. Він оформив нокдаун, і насправді ніхто нічого не зробив у бою. Поєдинок відстій, але Нганну його виграв. Ми говоримо про хлопця, який раніше ніколи не боксував, повага йому, тому що він виступив краще, ніж я очікував. Але Ф'юрі виглядав так, ніби він ніколи раніше не одягав рукавички. Я не знаю, чи він закінчився, чи не тренувався, чи думав про бій з Усиком, він був геть жахливий. Легендарний Майк Тайсон прокоментував бій наступним чином. Справжній чемпіон цього вечора Френсіс Нганну, дуже пишаюся тим, як ти виступив. Щодо батька Тайсона Ф'юрі, Джона Ф'юрі, то він теж висловився. Це великий міцний чоловік, який вміє бити як кінь, що брикається, і це бокс. Ось чому люди купуються на бої, тому що ви просто не знаєте, хлопці, такий розмір. Але Тайсон був давно на рингу, йому потрібні були десять раундів. Імовірно, він зробив більше користі, аніж якби виграв у двох раундах. Так, чудовий бій, чудове місце. Ну що ви можете сказати, це було блискуче. За лаштунками Ф'юрі сказав: я не знаю, коли повернуся. Що ж, дійсно, що ви можете про це сказати? Напишіть у коментарях, я почитаю. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!